Після виборів військові контингенти і радянські, і американські повинні були залишити півострів. 48-го року це зробили частини СРСР, а за рік і вояки США. Однак найцікавіше тільки починалося. Прикордонні сутички почалися ще наприкінці 48-го, але до повномасштабної війни ніяк не доходило, не було підходящого моменту. Але чекати, на думку військового історика Василя Павлова, довелося недовго.
В 1950 році, після того, як вже пройшла ціла низка криз, як в Європі, це насамперед там перша берлінська криза, так і в Азії це завершення громадянської війни в Китаї і проголошення Китайської Народної Республіки і поразка Гоміндана. І от саме тоді в цій ситуації виникає Корея як такий невеличкий театр, де стикалися інтереси держав.
Отже, дочекавшись вирішення китайського питання, Сталін погодив корейську авантюру Кіма. Та й китайський лідер Мао Цзедун після перемоги у внутрішньому конфлікті був не проти знову побрязкати зброю і заявити про свої амбіції у регіоні. 25 червня 1950-го загони Корейської народної армії перетнуть 38-му паралель. Приводом, звісно ж, назвуть підступний напад зрадника Лі Синмана. А вторгнення, мовляв, лише відповідь на агресію Сеула. І через 70 років сценарії не міняються. На момент вторгнення північнокорейська армія нараховувала понад 170 тисяч бійців, півтори сотні радянських танків та стільки ж радянських літаків. Південна Корея змогла виставити трохи менше 100 тисяч військових. А от бронетехніки, авіації та артилерії було значно менше. Радбез ООН скликає термінове засідання, висловлює стурбованість і ухвалює резолюцію з вимогою припинити вогонь. Але вже за 3 дні, 28 червня, війська КНДР беруть столицю – Сеул. Вони стрімко наступають. До кінця літа 50-го під їхнім контролем опиняється майже 90% території півострова.
Американці змушені були теж реагувати, і вони звернулися до Ради безпеки ООН. В той час склалась дуже сприятлива ситуація для такого звернення, тому що Радянський Союз свідомо не відвідував засідання Ради безпеки ООН, вимагаючи, щоб Китайська Народна Республіка замість Тайваню була постійним членом Ради безпеки ООН. Відсутність Радянського Союзу, вона допомогла отримати згоду інших країн Раді безпеки ООН на створення контингенту під егідою ООН.